Це подружжя стареньких із Крупичполя пережило справжнє пекло війни у лютому 22-го. Баба Люба й досі боїться згадувати про ті страшні події, аби знову не прихопило серце.
25 числа йшли орки через село. Дуже багато йшло їх. Дуже багато, більше до 2000 вони йшли, йшли, останавливалися в нас. Дуже багато хат спалили, людей повбивали. У нас їхали навпроти, ніхто, всі ховалися люди, куди могли, туди всі ховалися, бо таке страшне ж їхали і стріляли ж, і робили страшне. Багато дуже після їх тоді патронів оставалося, вони, видно, якісь були не такі. І вони їхали, їхали, це все стріляли, ми все бігали. І тут нам розказують, що вони будуть вже вертатися назад. Місяць прийшов, вони вже вертаються назад. І нам кажуть, щоб всі з села виїжджали, бо будуть страшне робити в селі.
Евакуацію тоді старенькі проігнорували, бо ж виїжджати родині не було куди. Вчасно не виїхали, а потім сотню разів пошкодували.
Значить, вони їдуть і стріляють, і стріляють, і стріляють. І попадають у нашу хату оцими зажигаючими пулями, пробивають. А там же хата, вона ж покрита соломою, бо це батьки жили, вона покрита сіном там усім, і вони попадають туди, вікна прострелюють, попадає пуля прямо у хату, у піч, а якби не попала в людей, попала у одежу, їх там не було, згоріла хата зовсім. Ну і в нас стала, а ми побігли в цей час, хотіли теж кудись відходити далеко. Чоловіка, я нікуди не пойду з двору, нікуди не пойду, значить, нікуди не йде. І тут в нас ще село, трошки туди далі, так ми туди ховалися в кущі. То вибіжимо за кущів, подивимося, тихо, нічого. Обратно, а вони колонами їхали, так ми через 15-20 їхали колонами.
Від тих стрілячок у стареньких зайнялася хата.
Чуємо, вже тріщить шихвер. Уже хата горить туди, і добре, що тут іще така сім'я була, їх мати була стара дуже осталася. І ми оце в чотирьох воду качаємо, носимо туди, чуємо, що стріляють обратно, вони жителя їдуть обратно, ми обратно кидаємо все і обратно тікаємо. Це так рази в чотири ми тікали, поки вони не приїхали. Тоді ще одні підбігли, тоді ще хлопці підбігли, вже ж давай ми тушити ту хату. І єле ж трошки потушили, залили все в хаті ж там, бо воду ж лили, воно дуже сухе, так воно, вода тече, воно все горить. Ну, оце так ми його трошечки, тоді трошечки прикрили.
Господиня запрошує нас до своєї оселі, щоб показати найдорожче, нажите роками. Тут, на чільному місці, українська вишивка. Це ручна робота Люби Миколаївни. Сьогодні родині важко уявити, що тоді за одну мить вони могли б втратити все. Ось цій сільській хаті майже 100 років, і вона би простояла ще стільки ж, аби орки не хотіли стерти її з лиця землі. Але завдяки новому даху і хатині дали нове дихання. Старенькі не натішаться. Тепер їх хата з новим дахом, наче дівка на виданні, каже Микола Іванович.
Наче бабу дівкою зробили. <laughs>
Дали нове дихання хатці вашій, да?
Да. Да.
А як ото згадав?
А оце я сам перекривав той калідорчик. <laughs> А хлопці гарні хлопці, справні, молодці.
А хату хто перекривав? Гарні хлопці. Вправні. Новенький дах під ключ подружжю допомогли облаштувати благодійники, окрилено розповідає Люба Миколаївна. І уклінно дякує старості села Юлії Чайці за комунікацію.
Ми дуже вдячні Юлії Васильівні за те, що вона нам допомогла, за те, що вона зразу, тільки кончилась війна, вона зразу комісії попривозила всім, обстеження всім поробили, всім усім поробили, повидавали акти всім. І дуже допомагала в усьому, хто що де не просив, де ми що не просили. Я ж вам кажу, ми як малі діти, це в неї садик, такий страшний у селі. Людей нема, вже самі старики поставалися, немає. І всі звертаються, як малі діти, це її садик. Я їй казала, що це садик, це дуже дорога і золота людина для нас.
У них були неподалеку була підірвана САУ, і тому у них виникла внаслідок цього пожежа. І потім дуже багато майна згоріло. Згоріло для села майно те, що, скажімо, господарчі будівлі інколи важать навіть більше, тому що там зберігається основне і худоба, і те, що потрібно для господарства, для життєдіяльності. Потім, саме найперше, це була, звичайно, це комісія, яка зафіксувала саме пошкодження. А коли почали до нас, краще не до нас, до міської ради звертатися різні спонсори, благодійники, які запитували в них адреси пошкодженого майна. Моє завдання було привести кожного благодійника, дати їм поспілкуватися напряму з господарями, побачити на власні очі.
Будівельників, які у рекордно швидкі терміни відновили дах, баба Люба вже охрестила справжньою командою професіоналів.
Вони приїхали, живенько, звісно, дуже молодцюваті хлопці, Женя інженер, дуже молодцюватий, сам поліз на хату, обдивився, що треба, як ми ж, ніхто ж туди не полізе, я ж не полізу туди. Він сам оце поліз, і так вони постановили, і комісії прийшли, і нам приїхали, оце і перекрили хату. Тепер ми помаленьку робимо ремонт, бо там все ж воно попадало, так тепер потрошку її мажемо всередині, підмазуємо і робимо ремонт, і так оце і поживаємо.
Тепер оновлена хатка чи не єдина втіха для стареньких, бо ж опісля пережитого пекла війни з болячок обоє не вилазять.
Болію дуже, стрес великий понесла, тепер на нервній почві всі хвороби чіпляються, по обласних лікарнях лежу, оце приїду на трошки, і все, і обратно, діла немає. Ну, що зробиш, нічого.
Чуєте, ну дах у вас дуже гарний.
Да, гарний, спасіба їм велике, що вони нам зробили такий красивенький дах зробили.
Як лялечка хата у вас.
Буде, да, як лялечка стоїть тепер хата.
На Прилуччині основний удар ворога взяла на себе саме Ічнянщина. Тут чимало сіл постраждало внаслідок руху ворожих колон. Тож роботи з відновлення тривають системно завдяки плідній співпраці з благодійниками, резюмує очільниця Ічні Олена Бутурлим.
Дійсно, стояло питання гостро, як відновлювати, як допомогти жителям, як допомогти відновити інфраструктуру в селі. І розуміючи, що на час війни бюджет не може цього дозволити, залишалась тільки надія на наших благодійників, на наших партнерів. І руку допомоги нам надійно протягнули благодійні фонди «Актед» і «NEW WAY», за що ми щиро вдячні. Тому що вже не один рік ми працюємо як в питаннях відновлення, тобто безпосередньо допомога адресна по відновленню житлових будинків наших мешканців, так і по питаннях розвитку. Тому важливо мати таких партнерів, і ми сподіваємося, що наша співпраця буде довготривалою і попереду ще багато успішних проєктів, які дадуть певний результат для громади в цілому.